Деякі ЗМІ нині буквально почали розносити заяву Лаврова, в якій він нібито каже про те, що Путін готовий прийняти концепцію США щодо України, тобто заморозити війну по лінії фронту. Сталося це через чергове інтерв'ю, вибачте на слові, черговий висер, який зробив кінь Лавров, даючи інтерв'ю угорському ютуб каналу. Там в цьому інтерв'ю Лавров почав згадувати про якісь нібито домовленості Трампа і Путіна на Алясці, і тоді нібито Путін підтвердив готовність закінчити війну на основі американської концепції. Що ця американська концепція означає, будемо розбирати, і що конкретно мав на увазі Віткофф. Лавров зараз в цьому інтерв'ю не просто так згадала Віткофф, або мова йде, за словами Лаврова, саме про ту концепцію, яку нібито презентував спецпосланець Трампа Віткофф. Ну, тобто ви розумієте, що там міг Віткофф, наслуханий псевдоісторичними лекціями Путіна про печенігів, запропонувати. Очевидно, мова не йде про те, що Росія станом на зараз готова реально прийняти нинішні умови Трампа. Загалом, аналізуючи це інтерв'ю Лаврова, там було дуже багато казуїстики і в цілому мало цікавої фігні. Але от ключове, що сказав Лавров, так це те, що адміністрація Трампа радикально змінила підхід до врегулювання російсько-української війни у порівнянні із позицією під час саміту на Алясці. Ну і росіянам, <laughs> зрозуміло, це не подобається. Лавров бідкається, що, мовляв, зараз Сполучені Штати говорять тільки про негайне припинення вогню, і це радикальна зміна. Але така радикальна зміна сталася тому, за словами і за версією Лаврова, що європейці, цитую, буквально не сплять і не їдять, а намагаються викрутити руки цій адміністрації, тобто адміністрації Трампа. Далі Лавров продовжив свої бредні про те, що Сполучені Штати зараз перебувають під колосальним тиском з боку європейських яструбів і Зеленського, а також інших, хто не хоче жодної американо-російської взаємодії за взагалі будь-яким напрямком. Тому, аналізуючи інтерв'ю Лаврова, насправді нічого не змінилося. Росія готова завершити війну, як і раніше, тільки за умови, що Україна без бою здасть Донбас, повністю виведе звідти війська, а Захід зупинить постачання зброї. Ну, якщо ви раптом подумали, що це весь список російських хотілок, і тепер він скоротився до двох пунктів, то ні.